Якщо повернутися взагалі до початку розмови, чому ця тема зараз, ну, усіх турбує, чому про неї усі говорять, так, це імовірний факт війни. Про це, ну давайте так, чесно говорять зараз на повному серйозі усі. Ключовий же фактор, так, що має стати чинником, так, з чого має розпочатися, тому що, ну, логічно, що
Може розпочатись, краще говорити, а не має.
Що може стати тригером, да, ви маєте?
ну, от те, що нам дають зрозуміти, так, що прилетить умовна голова Верховної Ради Сполучених Штатів Америки до України, так, ну, щоб всім було зрозуміло, посада пані Пелосі, так, сам факт візиту, це ж насправді, якщо так глянути на останні там десятиліття, так, ну це ж доволі рядова подія, насправді, візит дипломатів.
Не рядова. Давайте я щось з чимось погоджусь, з чимось не погоджусь. Тригером війни вона може стати, але не за Тайвань, а війни між Китаєм і США. Розумієте? Отут треба розрізняти. Тобто,
Ну, мені просто складно уявити, як нам дають зрозуміти так, що борт, перепрошую, спікера Конгресу США можуть збити лише тому, що вона вирішила прилетіти.
дивіться, я думаю, що китайці можуть бути і поводити себе і хитріше. Вони можуть просто перехопити його. І вони можуть не дозволити сісти на Тайвань, розумієте? Тобто перехоплення відбувається і просто відвертається літак, щоб не було зіткнення. Такий...
Але тоді ми фіксуємо в, грубо кажучи, світовій історії прецедент, так, що це Китай здійснив умовну, ну навіть не умовну, це факт свого роду класифікація агресії проти Сполучених Штатів, тому що, ну я перепрошую,
Це прецедент. Ну да, тоді буде війна. Ну тут тоді, розумієте, якщо це станеться в міжнародних водах, а не над Тайванем, да, то на підльоті до Тайваню, то нема підстав нападати на Тайвань, розумієте? Тоді <laughs> треба...
Ну, але ж літаки Сполучених Штатів, вони будуть захищати цей борт.
Да, тоді будуть, звичайно. Тоді будуть зіткнення в морі між авіаносною групою, яка там вже присутня американська зараз, там є американський авіаносець зараз присутній, і...
а можна так більш практичніше запитання?
Рональд Рейган, да?
От який інтерес, насправді, якщо Китаю так воювати зі Сполученими Штатами? Ну ми розуміємо.
Хто від цього виграє, да?
Дивіться, справді, на мою думку, Китай справді, він вважає, дивіться, Китай вважає, що він ще не доріс до того, щоб кинути виклик Сполученим Штатам. Натомість він готовий прийняти виклик. Тобто тут, от розумієте, китайці так само часто говорять, що ніхто нам не здатний кинути виклик, тому що вже могутня держава. Ну і вони самі не можуть кинути виклик нікому, розумієте? Китайці, я маю на увазі. Тобто вони не будуть провокувати конфлікт, це їх провокують на конфлікт, розумієте?
І тут питання, знову ж таки, ви вбачаєте провокацію конфлікту?
Тобто, дивіться, можна зробити так, можна на це не відреагувати, звичайно, дозволити Пелосі сісти на Тайвані, але під якимось приводом. Розумієте, що китайці роблять неправильно, на мою думку? Вони надто вже роздули <laughs> всю історію навколо візиту, тому що візит цей неофіційний, це по-перше. Вона може справді сісти для дозаправки і просто формально зустрітися. Це не буде офіційний, розумієте, зустріч. Але, тим не менш, це третя особа держави, третя особа Сполучених Штатів і людина, яка може стати президентом. Тобто китайці не так, китайці, скажімо так, чітко поєднують Байдена з Пелосі. Вони не розуміють, що Пелосі в системі влади США це взагалі окремий персонаж, окрема людина.
Ну, це...
Законодавча політика.
Да.
Відповідає вона за законодавчу політику.
Да, і тому Байден дуже чітко сказав, що я навіть не можу радити Пелосі не їхати, тому що це окрема гілка, да, це окрема гілка влади.
Вона сама, да, вирішує.
Вона так вирішила, вона вважає, що зараз важливо підтримати наших партнерів, ну це її офіційна Да,
Це проблеми демократії, розумієш? Немає телефонного права, не може президент подзвонити і сказати не робити щось.
да, це її рішення. Вона так само, у неї вибори в Конгрес зараз, де демократи, вибачте, можуть програти. І їй треба щось робити, їй треба якийсь теж героїчний вчинок.
Тобто